У всіх культурно-мистецьких закладах Коломийщини відбулися вечори пам'яті, присвячені Героям Небесної Сотні. На такі поминальні заходи запросили не лише учасників подій Революції Гідності, але й воїнів АТО та афганців. На концертах реквіємах у Жукотині та Ценяві побував Богдан Малецький, а Ольга Гереджук відвідала педагогічний коледж. Далі ці матеріали.
Дорогий наш кіборг, побратим, цими днями весь український народ схиляє свою голову за незалежність України. Незалежна Україна, тому що вона вже куплена дорогою ціною, ціною тих наших сміливих. Сьогодні ми згадуємо 18, тоді вся Україна встала, тоді встав і наш Жукотин. Слава Небесній Сотні, слава кіборгам, слава нашим воїнам!
У Жукотині вечір спомин розпочали із молитви. Місцевий священник згадав всіх, хто віддав своє життя у лютневі дні 2014 року. Сільський голова Михайло Івасютин не лише подякував хлопцям, які були на Майдані, але й нагородив їх та їхні родини.
Я думаю, що про Героїв Небесної Сотні сказано вже багато, але вірю, що ще більше буде сказано. І я вірю, що нова політична еліта, яка настане після цієї, вона по достоинству оцінить цих людей, які дивляться на нас з цієї фотографії. Ви знаєте, коли дивишся на їхні обличчя і думаєш собі, вони їхали на Майдан, вони планували повернутися додому, де їх вдома чекали батьки, матері, брати, сестри. Можливо, чекали маленькі діти, які ще своєму татові не могли сказати «тату», бо ще були досить маленькі. Вони прагнули повернутися додому. Але так доля судилася, що вони не повернулися.
Відзначили того дня і воїнів, які зараз несуть службу у рядах Збройних сил України на сході держави. Серед них і депутат цього скликання Коломийської районної ради Олег Козоріс. Приїхав до свого колеги і голова районного парламенту Роман Дячук. Він зазначив, що ця злочинна влада також повинна відповідати за те, що зараз діється в Донецьку та Луганську.
Згадаємо Івана Франка, він колись сказав: ніхто нам не зробить щось, як самі цього не досягнемо. Напевно, це в цьому є і суть наша. Маємо українську державу, маємо багату українську державу, маємо патріотичних людей, маємо людей, які схильні до самопожертви, до жертовності. Ми вийшли на Майдан у 2004 році, ми бачили, що не туди йде влада, маємо не те, що мали би мати. Але, на жаль, ті пресловуті слова Бісмарка, коли він сказав: Революцію роблять, задумують романтики, здійснюють фанатики, а користуються наслідками негідники. І ми отримали, напевне, той результат, і знову декілька років, і знову ми побачили, що котимося не туди. Знову ми вийшли на Майдан, на жаль, вже з жертвами, але інакше не може бути.
Має село і свого героя. Це кіборг Валентин Опанасенко. Його мати народилася та виросла у Жукотині. Однак зараз мешкає в столиці. До односельців приїжджає щаста, а її син загинув, обороняючи Донецьке летовище. Однак не куля снайпера дістала воїна. Він був похований під уламками аеропорту. Приїхали на захід і воїни, які зараз проходять службу у зоні АТО. Однак говорити на камеру категорично відмовилися. Мовляв, ми робимо свою справу. А ще пом'янути теперішніх героїв приїхали воїни-афганці. Того дня зі сцени лунали сумні вірші та пісні. Сум, смуток та біль оповила всіх, хто прийшов, щоб віддати шану пам'яті українським героям. Скільки ценівчан побувало на Майдані, відповісти точно ніхто не може. Сільський голова впевнений, що кожен другий відвідав Київ у період лютого 2014 року. Вечір спомин у селі підготували діти місцевої школи. З їхніх уст лунали вірші. Вони були чисті, як і душа юних мешканців Ценяви.
Нам залишається молитися, молитися за волю, за народ, щоб вже кінець кінцем добитися свобод і вийти з клітки по неволі, бо нам кріпацтва вже доволі. Невже настали сталінські часи? О Боже наш, ти нас спаси!
Приїхав на зустріч голова спілки воїнів АТО Володимир Кобилецький. Чоловік був небагатослівним. Він лише нагородив бойового побратима та зачитав одну із своїх поезій.
Подяка Бондаренку Роману Федоровичу, бійцю 28-ї окремої механізованої бригади, за проявлені мужність, героїзм та високий патріотичний дух. Ворогів навали, свою землю захищать, мужні воїни вставали. Зброю в руки беручи, літ не рахували, бо у помислах своїх ціль єдину мали. Щоби люті вороги землю нашу не топтали, щоб у мирі та добрі батько й мати проживали.
Ще менше говорив місцевий мешканець Роман Боднаренко. Він нещодавно повернувся зі Сходу. Всі свої почуття воїн передав через пісню.
Під кулями і снарядами, під мінами і градами стояли мовчки, як колись закон. Був перший перед ворогом і брав за себе дорого наш третій, але перший батальйон. Найкращі наші звершення.
Ми наступали першими, а відступали в самому кінці. Здобули честь собі ім'я і жили як одна сім'я, сержанти, офіцери і бійці.
Серед гостей заходу і депутат Івано-Франківської обласної ради Петро Книшук. Він опікується селом. Впевнений, що коли такі вечори готують школярі, у нашої держави є велике майбутнє.
Ці дні ми з болем в серці і з трепетом душі згадуємо ті дні, коли загинули найкращі сини українського народу, цвіт української нації. Вічна пам'ять Героям Небесної Сотні. Я сьогодні низько схиляю голову перед тими односельчанами села Ценява, які воюють в зоні АТО, які показують героїзм, мужність, захищаючи наше мирне сьогодення.
На закінченні дійства всі його учасники вийшли до глядачів. Мало хто в залі стримував сльози. Завершував вечір гімн нашої держави, як знак того, що Україну не здолати. З Жукотина та Ценяви Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події НТК».
Любомир Марціновський.
Вони своїм прикладом змінювали світ на краще. Серед них були взірцеї батьки, добрі господарі, майстри золоті руки, які збудували свої садиби, народили дітей і понад усе любили Україну. На Майдан вийшли люди світлі духом і склали в жертву себе. А наймолодшому з них було 17 років. А Героям Небесної Сотні сотвори, Господи, вічною пам'ять.
Нас сьогодні Господь зібрав біля цього пам'ятного знаку, який є настільки символічний, що показує нам, як через кров пролиту, через жертовно віддані життя, через каміння і бруківку знову і знову відроджується, воскресає свобода і незалежність нашої батьківщини. Нехай їхня жертва не буде намарною. Їхні ідеї ми повинні втілювати в життя. Пам'ятайте їх в своїх молитвах.
Гинуть молоді люди, гинуть люди старші, гинуть ті, хто хочуть добра для свого народу. І оті лампадки, які стоять отут зараз біля цього пам'ятного знаку, такого рубінового кольору, немов оті краплини крові, пролиті за всіх нас.
За тих, хто буде народжуватися на наших землях, за те, щоб наш народ, зрештою, отримав право на достойне життя.
Сьогодні чи не в кожному населеному пункті України люди проводять такі заходи, тому що це біль душі кожного, <clears throat> це чесність, це справедливість.
За вклад в нашу загальну перемогу над ворогом, підтримку захисників вітчизни, надання гуманітарної допомоги особовому складу батальйону. Перемога буде за нами. Слава Україні! Героям слава!
Педагогічний коледж, студенти, працівники закладу і надалі будуть прикладати максимум зусиль для нашої перемоги, для перемоги над агресором.
Вони прилетять ангелами з небес. Вони прилетять, щоб захистити нас. А ми ніколи не забудемо тих кривавих днів України втрачених синів.